У Всесвітній день боротьби з раком молочної залози поговоримо про унікальний метод – протипухлинну вакцину, що розробляється в Україні у Київському інституті експериментальної патології, онкології та радіобіології імені Ростислава Кавецького. Більше про дію та технологію приготування дієвої вакцини знає Соломія Поливка.
Інститут онкології імені Ростислава Кавецького – єдине місце в країнах СНД, де виготовляють унікальну протипухлинну вакцину. Чи не єдиний засіб ефективної імунотерапії раку. Ось так виглядає етап приготування вакцини. Технологія наступна. До пухлинних клітин, що виділяються з пухлини, взятої при операцію хворого, додають лектин – продукт мікробного синтезу, що виділений за допомогою біохімічних методів з бацили.
Коли ми з'єднуємо ці два компоненти, внаслідок наших маніпуляцій, як ви бачили, отримуємо вакцину. І далі вже вакцину застосовує лікуючий лікар пацієнта в тій схемі, якій потрібно кожному хворому.
Вводиться вакцина підшкірно в область лопатки. Найкращий ефект у хворих з першою, другою і третьою стадією пухлинного процесу. Курс 5 ін'єкцій, і результат не забариться. Активізація клітин, призупинення і попередження метастазів.
Це надія. Справа в тому, що традиційні методи, які використовуються для лікування онкологічних хворих, це хірургія, променева терапія і хіміотерапія. І всі ці методи, наприклад, хірургія, вона досягла вже апогею свого розвитку, вже далі вона не може просуватись, тому що нема куди. Хіміотерапія і променева терапія має ряд недоліків, це потужні токсичні побічні ефекти. На відміну від них, протипухлинна вакцина не має таких побічних ефектів. Вона переноситься досить легко хворими і дає ефект не гірше, ніж при використанні хіміотерапії.
Більше як 5 тисячам хворих вдалося успішно випробувати протипухлинну вакцину. В Україні ж аналогів даній вакцині немає.